Ніколи не знаєш, які знання тобі раптом знадобляться завтра. Не знаєш, якою професією доведеться оволодівати в сучасному світі, що так швидко змінюється. Шити чи писати, стрімити чи стріляти. Ти дуже розумний, ти суперексперт у своїй справі, а твоя справа найкорисніша для людства. Але як це пояснити іншим? В них є свої справи, і вони саме їх вважають найважливішими в світі. Доведеться володівати навичками популяризатора, тобто навчитися пояснювати складне й дуже розумне просто й зрозуміло для всіх. Так, щоб усі прониклися й повірили, ну принаймні хоча б подумали про це.
Я знаю, что я пришла не зря, потому что я уже очень много для себя подчеркнула. И по поводу своих ошибок, которые я допускаю в средствах массовой информации, там как пиар-менеджер.
Раньше никогда не пробовала, вот продегустировала обед, разные продукты. Удивлена, потому что всегда думала, что органическая еда — это что-то такое м, не очень вкусное, возможно.
Звичайно, найкраще самому скуштувати. Ось це і це, і це. Головне, що страву приготували фахівці.
двадцять років ми займаємось, е, займаємось популяризацією екологічно дружнього способу життя.
А, Я хотела поблагодарить организаторов за очень удачно, очень интересно проведенный тренинг.
Смачне навчання від «Зеленого досьє».